Привіт, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій YouTube канал. Сьогодні у нас незвичний формат відео. Я хочу поговорити про один з найуспішніших, найвідоміших українських брендів – це бренд TTSWTRS. І ви знаєте, що вони були учасниками двох неприємних подій, двох таких скандальних ситуацій. І я бачу, скільки негативу на них вилилось на протязі цих двох ситуацій. І хочу із вами розібрати ці ситуації і просто проговорити, що є важливим і як ми можемо до цього ставитись. По-перше, я хочу сказати, що бренд TTSWTRS має дуже круте, унікальне позиціонування, дуже круту асортиментну матрицю, і а, цей бренд дійсно має своє Д Н К, свою соціальну місію. І у багатьох відео я наводжу приклад саме на цьому бренді, тому що а, в, в них дійсно є дуже круті поінти. А, а також у них є... А також вони дуже круто працюють зі сторони піару, і ви вже знаєте, що багато наших українських селебріті та багато відомих людей у Голлівуді носять бренд TTSWTRS. І це те, чим ми можемо пишатись, бо цей бренд створюється в Україні, це створений він українкою, це є наш привід для гордості. Що стосується скандальних ситуацій, перша була пов'язана із бірками Made in Russia і тим, що цей бренд продається в Росії. Хочу сказати так, продавався, точніше, до двадцять четвертого лютого в Росії. Хочу сказати так, що у нас дуже багато, дуже багато українських брендів, зірок шоу-бізнесу, учасників інфобізнесу мали зв'язки з Росією. Покажіть, будь ласка, ту людину, яка ні, ніяким а, чином не співпрацювала з Росією. Власне, я знаю людей, які купували дуже-дуже дорогі курси у російських експертів. Що ж тут говорити про те, що кожен сайт, кожна сі ар ем-система у бізнесі була російською. Тобто, там, давайте згадаємо, як всі зараз переходять з Тільди на щось інакше, з один ес на щось інакше. І, власне, ми всі, ми всі без виключення мали якесь відношення до нашого ворога. Але вони виправили цю ситуацію. Факапчик, який вони допустили, але вони цю ситуацію визнали та а, працюють над її виправленням. Друга ситуація зустріла дуже велике обурення знову, це коли а, бренд TTSWTRS разом з Vans випустили свою колаборацію спільну, яка є дійсно крутою, бо це дійсно крутий продукт. А, але написи на Венсах були на російській мові, що також Дуже не сподобалось нашій українській аудиторії. І я їх розумію, тому що всі зараз переходять на українську мову, популяризують українську мову, а ось, власне, український бренд зі світовим брендом створюють колаборацію, і там є російські слова. Вибачення або пояснення, яке бренд TTSWTRS надав своїй аудиторії, гадаю, що не дуже її задовольнило, тому що вони написали, що колаборація створювалась на протязі трьох років і все затверджувалось заздалегідь, і вони не встигли проконтролювати цей момент з мовами, і тому на всіх венсах надписи вийшли російською мовою. Я закликаю вас, як мою розумну аудиторію, не піддаватись культурі кенселінгу та дійсно наші бренди, наші бізнеси, багато хто може робити помилки. Є помилки, які можна виправити, і, власне, бренди це роблять. Вони виправляють свої помилки, вони їх визнають і рухаються далі. А я же хочу, щоб ми з вами фокусувалися на дійсно крутих речах, які цей бренд створює, і брали приклад з того, що з того, що вони роблять дуже круто. А з того, що вони зробили не дуже круто, ми робимо висновок, що кожна дія бренду, вона має значення. І що я від вас дуже прошу завжди, щоб ви продумували свої дії, свою стратегію. І коли ви за, і коли ви щось плануєте наперед, у вас є дійсно такий прописаний покроковий план дій, і коли він прописаний, ви вже бачите, де яку помилку ви можете зробити, і ви, власне, її не робите. Я хочу сказати, що цей кейс TTSWTRS є дуже крутим і унікальним тим, що демонструє нашій фешн-тусовці дизайнерів те, що ви маєте зараз обрати цей вектор на українізацію і більше створювати україномовного контенту, більше популяризувати українську культуру, українську спадщину. І, власне, надалі я гадаю, що TTSWTRS більше не буде робити ось таких от помилок, які вони зробили а, у цьому році. А молоді бренди, які тільки з'являються, вони мають розуміти, які правила гри на цьому ринку. І в майбутньому таких помилок вони не зроблять. Але я закликаю ось цю культуру кенселінгу убирати зі свого життя, бо кожен може помилятися. А, власне, передаю вітання бренду TTSWTRS, вони дійсно круті. А, я вболіваю за них, за те, щоб у них все було гаразд. Ну, а ви аналізуйте, беріть приклад та не робіть помилок, які вже зробили інші бренди. Бо розумні люди вчаться на інших помилках, а не на своїх. Повірте, своїх помилок у вас теж буде достатньо.
Я гадаю, що такий міні-розбор вам був корисний, був цікавий. Дуже довго вагалась, чи записувати таке відео чи ні, бо в мене є така позиція підтримки українських брендів. І я хочу, щоб ми продовжували це робити, навіть якщо вони помиляються, але тут дуже важливо, що вони свої помилки визнають. І, власне, таких людей я буду завжди підтримувати і висказувати таку свою позицію. Пишіть у коментарі, знаю, що ця тема дуже обурлива у деяких людей, і вони можуть прийти <laughs> до мене у коменти і написати своє відношення до цієї теми. Але сказала, що думаю, тому мені не страшно. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та гарного вам дня!